Ну що, розповім ще вам трошки про Монреаль та його різноманітність. Якщо йти з даунтауну до старого міста, то можна натрапити на Чайнатаун. Це місце, де постійно жваво, працюють магазини та ресторани. І навіть якщо у місті в такі свята, як Різдво, буде все зачинено, тут точно можна знайти, що поїсти, що попити і що купити. А ви знали, що історія цього кварталу починається ще з кінця дев'ятнадцятого століття? І не так вже й легко китайським мігрантам жилось в Канаді. Вони часто стикалися з дискримінацією не тільки від суспільства, а й канадського уряду. І ось вам історія про податок на китайські голови. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році був прийнятий Head Tax – це податок на в'їзд кожного китайського мігранта. Розмір податку становив п'ятдесят доларів, потім сто, а пізніше п'ятсот. Це були дуже великі гроші на той час, як річна зарплата середнього робітника. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році уряд відмінив цей податок, але прийняв закон про майже повністю заборону імміграції з Китаю. Цей закон діяв до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Вже у дві тисячі шостому році прем'єр-міністр Канади Стівен Гарпер публічно вибачився перед китайською громадою за дискримінацію. А також Канада виплатила по двадцять тисяч канадських доларів кожному живому постраждалому або їхнім нащадкам. Ось така історія про китайський квартал Монреаль.